Погляньмо, як зсередини працює система обліку PalmaBox. Все починається з малого, з одного єдиного товару. Скажімо, з капучино. І ось як цей один продаж пов'язує все – склад, обладнання, дані і навіть команду. Перший крок – створити товар. Тобто внести інгредієнти, як от каву та молоко, і скласти рецепт. Система сама рахує собівартість, тому маржа по кожній позиції видна одразу.
Щоб продати, касиру достатньо вибрати товар на планшеті і натиснути «Оплатити». Але найцікавіше – це те, що відбувається за лаштунками одразу після продажу. Програма робить автоматичне списання. Так залишки на складі завжди будуть актуальними.
Продали одне капучино, і система одразу списала 8 грамів кави та 130 мл молока.
Та система пов'язує не тільки цифри, вона працює і з реальним обладнанням.
До неї можна під'єднати все – платіжні термінали, принтери чеків та кухонні принтери.
Кожен продаж – це більше, ніж просто транзакція. Це частина великої картини бізнесу.
Ці дані допомагають знайти відповіді. Наприклад, коли у закладі найбільше клієнтів.
Ось такий графік показує пікові години. Це допомагає оптимально скласти робочий графік.
А ще важливіше, можна побачити, які позиції не просто популярні, а найприбутковіші. Звіт про прибутковість показує, скільки заклад заробляє на кожній позиції. На основі ABC-аналізу система дає поради, що залишити в меню, а що прибрати. Далі про найважливіший актив, про те, як система допомагає керувати командою. Можна легко налаштувати ролі з різними правами, скажімо, адміністратор і касир. У кожного працівника є свій пін-код. Це дозволяє відстежувати продажі та підозрілі дії.
Ось так і виходить від однієї чашки кави до повної картини всього бізнесу.
Залишається одне питання. Яких результатів можна досягти, коли всі дані під рукою?